Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Легун Роман. Я майстер по укладці натурального каменю. Сьогодні хочу показати вам свій об'єкт, який знаходиться в стадії завершення. Покажу вам кладочку, покажу вам вставку декору. Поїхали. Кладка з рваного закарпатського андезиту. Товщина від 2,5 до 3 см. Імітація скали, тобто недотримання прямої лінії. Ефект скали, як я вже казав. Як завжди, ви можете побачити нашу кладочку. Ніде, ні одного каменю у нас немає різаного. Акуратно підібрано, немає ні за товстого шва, ні за тоненького. Приблизно все однаково. Намагались заточити під 45 градусів кут. В цьому випадку це було дуже важко, але у нас все вийшло. Красива кладочка. Але сьогодні мій ролик про те, як монтується декор. Як правило, я кращим своїм клієнтам дарую безкоштовно декорчик. В цьому випадку це лілія і колібрі. Ну що ж, місце вже приготовлене на центральному вході в будинку. Залишена плямка. Все готово, погрунтовано, сітка вдарена. Поїхали. Для цього нам потрібно клей, сам декор, звичайний шпатель. Акуратно накладаємо і розмащуємо клеєвий розчин на поверхню, намагаючись втирати гарно в сітку, зверху вниз, знизу вверх, справа наліво, зліва направо, максимально втираючи, щоб розчин добре пристав. Так?
Отже, спочатку розміщую квіточку так, як вона буде найприродніше виглядати. Отже, ставлю я її. Отак, можливо. Отак. Втираю в поверхню каменю. Сам декор вже погрунтований. Так, квіточка. Квіточка готова. Легеньким постукуванням і такими рухами притискаємо до стіни, і квіточка вже цвіте і пахне. Так. Підстриженим під кут шпателем дуже зручно забивати клей під камінь, в цьому випадку під декор. От. От так. Так. Значить, колібрі. А колібрі у нас буде от так. Не знаю, чи це самець чи самочка. Напевно, самочка, самочок більше люблю. От. Те ж саме двойне втирання. Опа. І пташка вже тут. Буває таке, що декор має деякі частини тоненькі, як в цьому випадку дзьоб. Тому при монтажі треба бути максимально уважним, щоб не відламати, бо можна годину чи 2 години вирізати, а за одну хвилину все спортити.
От. А тепер, маючи кілька листочків різних величин, в різну сторону нахилених, ми будемо підбирати листя. Значить, це у нас йде тут. І одно хоче велике. Значить, можливо, тут. І отак. О, так воно і буде. Значить, втираємо в сітку, втираємо листочок. Кілька раз туди-сюди, туди-сюди, замішали клей на листочку. Монтуємо. Ще приміряємо. Наступний. Коли роблю подарунок клієнтові, як правило, я монтую в подарунок якийсь декор, який є максимально позитивним або, як мінімум, нейтральним. Тобто пташки, квіточки, листочки, метелики, рибки, але ніяк не ящерочки, змійки, тому що щось таке воно специфічне. Це вже йде на любителя. Ніхто ж не може сказати, що він не любить квіти або не любить пташки. Це така штучка, квіточка, вона приносить задоволення будь-кому. І от, скажімо, вона завжди в тему. А от ящерка, там чи жабка, чи змійка, вона, та сама черепашка, не кожному до вподоби. Значить, у нас є ще один великий листочок. Можливо, можна його тут. І можна тут, можна і не тут. Можна тут, можна.
Щоб було під руками. Що так? Отак. Отак буде. Втираємо сіточку. Після того місце, що залишиться, буде заповнене за бажанням клієнта або соломкою, або торцями. Матеріал і колір це вже треба буде узгоджувати. Дуже люблю кварцити або болгарські сланці, вони мають такий собі блиск, дуже гарно виглядає. Знову кутиком заповнюємо шов. Коли розчин підсохне, його шпателем акуратненько чиститься, десь залишився грязний від клею декорчик, десь сам це треба геть буде все забрати, тому що не буде давати рівно прикласти соломочку. І ще одненький. І наш декор змонтований. На велике моє задоволення і на радість клієнтам.
Ще один.
Хай тут і буде. Я маю один лишній листочок, але якщо я бачу, що він мені буде тут лишній, я його не монтую. Що забагато, то не здорово. Дякую своєму оператору. Міша, помахай ручкою, хай народ тебе знає. Країна повинна знати своїх героїв. Бригадир другої бригади Петро, його син Андрій, молодий перспективний майстер, язикатий. Ще вам обов'язково покажу Назара. Обов'язково Назара покажу. Назар молодий перспективний майстер. Місто Калуш, неодружений. Назар.
Поздоровайся з народом. Помахай ручкою. Молодець. От його робота. Надзвичайно, надзвичайно талановитий чоловік. Я з перших днів нашої співпраці. Він мені дуже сподобався. Його робота. Ну він як він. Робота його. Отже, робота на стадії завершення. Маю надію, що господарям сподобається. От і все, що я хотів сказати. Підписуйтесь на мій канал. Заходіть на мою сторінку «Натуральний камінь» у Фейсбуці. Радий вас бачити на своїх сторінках в Однокласниках. Роман роботи з каменю, Роман вироби з каменю, натуральний камінь, художня обробка натурального каменю. <laughs> Дуже багато сторінок. На будь-яку заходіть, лайкайте, поширюйте, замовляйте роботу. Всього вам найкращого, хай Бог вам допомагає.